Дорога не місце для ігор і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожніх знаків. Дорожні знаки – це символи, які розміщують на дорогах так, щоб їх було добре видно усім учасникам дорожнього руху. Світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Пішохідний перехід. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, дорогу перейти допомагаю. Знак «Діти». Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти. Знак «Підземний перехід». Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинах спустився, під землею опинився. Знак «Рух пішоходів заборонено». В дощ і в ясну погоду тут не ходять пішоходи, він до нас промову має, нам ходить забороняє. Дорожні знаки бувають попереджувальні, вони інформують водіїв про можливу небезпеку. Заборонені, вони забороняють рух певних видів транспорту. Наказові, вони показують напрямки руху. Інформаційно-вказівні, вони підкажуть, де буде перехід, зупинка автобуса, розташування населених пунктів. Перехрестя – це місце перехрещення доріг на одному рівні. Це найнебезпечніші ділянки дороги, де на допомогу завжди прийде регулювальник. Регулювальник – це працівник поліції, який за допомогою жезла та свистка регулює рух на перехрестях. Як оминати транспорт? Вчися транспорт обійти, і не станеться біди. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходь попробуй, спереду лише трамвай. Руху правила єдині, знати їх усі повинні.